Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Треба раз-раз приготувати їсти. Так. Не просто раз-раз, а дуже раз-раз. Ось. Так, шкірку я відріжу. Ось. Так. Будемо готувати щось смачно і раз-раз. У мене вчорашні локшини чи вермишель, хто там як знає, осталися. І зараз ми зготуємо щось з ними смачно. Так, щоб дуже бігом. І ситно було, і хутко, і раз-раз. Так. Відправляю на пательню. На пательню я взяла ложку масла, ну, звичайного, такого, зі сметани масла. Немає коли розв'язувати. Нема коли бавитися. Ну, що ти, не хочу вібратися. О. Ну, а поки я все готую, хто там ще не підписався, а вам подобаються мої відео, не забудьте підписатися, нажати дзвоника, щоб приходили вам всі сповіщення, коли я що викидаю, які відео. О. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». І будемо ще разом спілкуватися. На другому каналі «Я і мамині тваринки», там в мене відео в основному город і кози. Ну і там про хазяйство все. Ну, зараз більше город йде. А як є питання про кози, відповідаю про кози.
Так що ось такі то справинки. Це відправляємо жаритися. Нам треба, щоб воно піджарилось. Тоді я візьму вермишель, ту, що я вчора варила, ми не доїли, трохи осталося, з холодильника взяла. Туди викинемо. А що далі будемо ще робити, тоді я покажу. Так, вибила я скільки тут? 3, 6, 7 яєць, трошки солі. Розбиваємо. Перцю я не буду давати, бо в мене в вермишелі є. А ви пишіть, що ви як готуєте вермишель. Будемо пробувати теж готувати. Щоб раз-раз і смачно. Зараз роботи повно, нема коли довго бавитися. О! Так. Трошки у нас ще чуть-чуть піджариться. Так, обжарилися наші смаколики. Ось така в мене вермишель двох сортів. І якесь так як сверло, і трубочки, не знаю, всяка різня. У мене в кожній пачці було потрошки, я всю взяла те, як його, скажіть мені, посипала і разом відварила. І зараз ми з неї зробимо смакоту. То ми похляли нині з самого ранку. Ось так. Зараз прожариться вермишель, і тоді ми додамо туди яйця. Ось так прожарилося. Тепер заливаємо Яйцями перемішуємо, ставимо на пательню під покришку і хай прожаруються. Перемішати пару раз і вийде дуже смачно. Хто ще так не готував, може попробувати. Можна й готувати без того м'ясного всього. А можна і з ним. З ним смачніше і ситніше. Ну, а поки там все жариться, я приготую. О, зрозуміла, зараз. Приготую ще щось смачненьке. Солоденьке, щоб бігом діткам було. Ну, мені треба включити переноску. Бо мій телефон плаче їсти. Ось такі діла. Так, вибила яєць. Ну, яєць хто скільки хоче, той стільки собі бере. Трошки цукру. Можна додати сюди сметани трошки, а можна молока. Ну, я зараз подивлюсь. Я, напевно, сметану додам. Зі сметаною все-таки смачніше, ніж з молоком. Але сметана густа. Одну ложку вкинула. І друга. Ну, зараз подивимося. Лучше, коли рідка сметана. Ну, в мене рідкої нема. Попробуємо розбити густу в яйцях. Я думаю, у нас вийде. Так, сметану я розбила. Вінчиком гарно. Тепер беремо хліб. Так, можна без сметани і можна без молока. Но мені більше подобається сметана. Як нема сметани, даю молоко. Чого? Хліб тоді виходить ніжніший. Ну, наприклад, для мене і малих нам лучше так. А хто не хоче, може робити так, як кому добре. Ось, бо то таке, одному одно подобається, другому друге подобається. Трудно щось комусь сказати. Ось такі діла. Так, тепер беремо хліб, мачаємо. А де моя виделка від мене? Доцю, ти не бачила?
Я ж тільки прийшла.
Що? Де її поділа? Беремо, мачаємо тако хліб. Бажано, щоб він трошки в тих яйцях тут пролежав, в тому збитому яйці, щоб він трошки лучше натягнув на себе. Ось, і тоді беремо і накладаємо на пательню, жаримо. Ось так моя виглядає вермишель піджарена, підігріта. Ну, хто ще так готує? Пишіть, хто так любить. Мене дуже люблять таку вермишель. Ну, а ми зараз посмакуємо. Ось такої я смакоти наготувала. До молока хлібчика нажарила. Хлібчик дуже ніжний виходить, такий, бачите, такий м'ягесенький. І він ще й гарно пропитаний.
Що? Не можна.
Гарно пропитаний в яйці, і він дуже смачний виходить. Ну і наша вермишель з м'яском, зі всім. Яка вона ароматна, яка вона смачна. Так що посмакуємо і до роботи. То до мене заходьте. Поїмо і підемо разом до роботи працювати.
Що ти ще думаєш робити?
Ось такі то справоньки. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.